Вправа тисяча дев'яносто сім. Побудуйте графік функції. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні наша функція y дорівнює два ікс. Ну що ж, в даному випадку, яка це функція? Це лінійна функція y дорівнює два ікс вигляду kx плюс L. І вона проходить через початок координат. Це буде пряма пропорційність. Якщо x дорівнює нулю, то y дорівнює два ікс, два помножити на нуль буде нуль. Отже, яку візьмемо другу точку, ну, наприклад, візьмемо x, нехай дорівнює три, тоді y дорівнює два ікс, два помножити на три буде шість. Ну, а зараз відкладаємо на нашій координатній площині, яку я підготував, ці точки з цими координатами. Перша точка з координатою нуль, нуль, це початок координат. Ставимо точку. Так, друга точка з координатою три, шість. По х три, по y шість ставимо точку. Так, ну а зараз беремо лінійку і проводимо через початок координат. Через ці дві точки проводимо пряму. Дивимося, щоб вона акуратно проходила через початок координат і другу точку. Так, ну у мене тільки транспортер лінійка, вона проходить, вона тільки під цілим кутом можна її провести. Ну, але вже як є, так є. Проводимо через ці дві точки пряму. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює два ікс. Переходимо до другого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює один мінус х. Це у нас лінійна функція. Давайте ми виберемо якісь значення х. Ну, наприклад, нехай х дорівнює, ну, скажімо, хай буде нуль, чого би і ні. Отже, х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати один мінус нуль, це буде один. Ну і візьмемо х, нехай дорівнює, ну, скажімо, числу чотири. Тоді y дорівнює одиниця відняти чотири, це буде мінус три. Ну що ж, ми отримали таблицю значень таких. Нагадую, графік лінійної функції пряма лінія. Ми відкладаємо дві точки і тоді через ці дві точки проведемо пряму. Я буду жовтим кольором відкладати. Отже, будуємо першу точку з координатою нуль, один. По х нуль, по y один. Ось вона точка. Друга точка у нас чотири і мінус три. чотири по х, по y мінус три. На перетині ставимо точку. Є. Ну, давайте я перенесу, щоб точніше відповідало чотири та мінус три. Є. Ну, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Отже, я беру лінійку. У мене лінійка транспортер буде тільки прямий кут, ну, але постараюсь, щоб пройшло через ці дві точки. Отже, проводимо тоді пряму через ці дві точки.
Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює одиниця мінус х. Ну що ж, переходимо до третього завдання. У нас функція y дорівнює два. Це лінійна функція, її дуже просто побудувати, бо при будь-якому значенню х значення y дорівнює два. Можна побудувати пряму, яка паралельна осі абсцис через двійку. Але, ну, давайте побудуємо точки. Ну, візьмемо, наприклад, мінус два точку. Значення нашої функції все одно буде два. І, наприклад, точку три. Значення нашої функції все одно буде два. Будуємо ці дві точки. Отже, перша точка з координатою мінус два, два. Мінус два по х, два по y. Ставимо на перетині точку. Потім точку три, два. По х три, по y два. Ставимо на перетині точку. Так, тепер через ці дві точки проведемо пряму. Як я казав, вона буде паралельна. Вона буде паралельна осі абсцис. І проходити через точку, якої y дорівнює два. Ну що ж, проводимо тоді лінію. Є. Ми отримали е, графік функції y дорівнює два. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас трохи складніша функція y дорівнює чотири ікс мінус один. Які можна взяти значення y, x. Ну, візьмемо, наприклад, значення, нехай у нас x дорівнює, ну, скажімо, нулю. І візьмемо, нехай x дорівнює одиниці. Ну, давайте я порахую, чому дорівнює значення x. Робити це, в принципі, не обов'язково. Пишемо, що y дорівнює чотири ікс мінус один. чотири пишемо помножити на нуль, мінус один. І це дорівнює чотири помножити на нуль це нуль, відняти один це дорівнює мінус один. Записуємо тоді, що значення нашого y дорівнює мінус один. Ну і друге, знаходимо значення y, якщо x дорівнює одиниці, то це буде чотири, що множиться на один, і мінус один. І це дорівнює чотири помножити на один це чотири, відняти один це буде три. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашої функції дорівнює три. Так, ну що ж, ми відклали, отримали таблицю таких значень. Ну а зараз це лінійна функція, відкладаємо ці дві точки, а потім проведемо через них пряму, тому що графік такої функції лінійної пряма лінія. Отже, нуль мінус один. нуль мінус один ставимо на перетині точку, нуль по х, мінус один по y. Так, я трохи перенесу. Є. А зараз точку з координатою ставимо один, три. По х один, а по y три. На перетині ставимо точку. Точніше, давайте ми її позначимо.
Є. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Отже, проводимо пряму. Старайтеся, щоб якомога точніше проходила лінія через ваші дві точки. Так. Отже, проводимо. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює чотири ікс мінус один. Переходимо до наступного, до п'ятого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює мінус три ікс. Ну що ж, це у нас лінійна функція і пряма пропорційність. Якщо x дорівнює нулю, то y дорівнює нулю, y дорівнює мінус три помножити на х, мінус три помножити на нуль, це буде нуль. Проходить через початок координат друга точка, ну і можна обрати довільно, нехай х у нас, наприклад, дорівнює одиниці. То тоді y дорівнює мінус три, що множиться на х, мінус три, що множиться на один, це буде мінус три. Ну а зараз відкладаємо, я буду жовтим відкладати на нашій координатній площині, яку я підготував. Відкладаємо точки. Перша точка з координатою нуль, нуль, на початок координат ставимо точку. Так, а друга точка з координатою один і мінус три по х один, ось у нас вертикальна лінія, по y мінус три, на перетині ось у нас мінус три, ставимо точку. Так, чудово. Ну а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Так. Щоб вона проходила через ці дві точки, якомога точніше. Так. Є. Провели ми пряму. І це в нас буде графік функції y дорівнює мінус три ікс. Ну що ж, переходимо до останнього, до шостого завдання. Потрібно побудувати графік функції y дорівнює нуль цілих п'ять десятих ікс плюс два. Ну що ж, які можна обрати значення х? Це лінійна функція, можна обрати, наприклад, х дорівнює нулю. Тоді запишемо, що перше y буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, плюс два. І це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль, це буде нуль, плюс два, це дорівнює два. Записуємо в нашій таблиці значень, що якщо y, x дорівнює нулю, то y дорівнює два. Ну і візьмемо наступне значення, нехай x у нас дорівнює, ну скажімо, числу, візьмемо парне, хай буде чотири. Так, то тоді пишемо друге, y буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, плюс два. І це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, що множиться на чотири, це буде два. І два плюс два, це буде чотири. Є. Записуємо, що значення нашої функції дорівнює чотири. Чудово. Ну що ж, а зараз відкладаємо на В нашій координатній площині точку з координатою нуль, два. По х нуль, по y два, на перетині ставимо точку. Ось вона. Друга точка з координатою чотири, чотири. чотири по х, чотири по y. Так, на перетині ставимо точку. Є. Ну що ж, а зараз через ці дві точки проводимо пряму. Так. Проводимо. Є. Ми отримали графік функції y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х плюс два. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка лінійної функції. На цьому вправу завершено.